Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Нью-Йорк Таймс пише про велику енергетичну кризу в Ірані, пише про те, що там перестали працювати торгові центри та навіть деякі виробництва. Видання зазначає, що не дивлячись на те, що Іран має великі запаси газу та нафти, а все одно це не дає йому впоратися з цією енергетичною кризою, а причиною є старіння інфраструктури, якраз санкції, які роками тиснуть на Іран, а також це пов'язано із цілеспрямованими атаками Ізраїлю. Ну, куди ж без Ізраїлю у цій історії.
А мы тут ни при чем, а мы тут ни при чем. Совсем не понимаем, не знаем, что почем.
Уряд опинився перед вибором або припинити подачу газу до житлових будинків, або припинити постачання газу на електростанції, і вони вибрали друге, тому що поставили в пріоритет опалення для людей. Тому що це могло б загрожувати серйозними проблемами для уряду. А ну ось так санкції запрацювали, але є нюанс. Вони запрацювали через сорок років. А так насправді дуже дивно, що така країна, як Іран, яка має величезне населення, великі запаси якраз газу та нафти, має в принципі зв'язки із Росією та Китаєм, не дивлячись навіть на санкції, все одно потрапив до енергетичної кризи, і це в принципі, напевно, проблема ще з управлінням, урядом і такими ось речами. А плюс питання ядерної енергетики для Ірану залишається непростим. Якщо б не було міжнародної ізоляції, то Іран міг би її повноцінно розвивати, але наразі, як ви розумієте, з цим є великі проблеми. Хоча Росія там допомагала Ірану у цьому плані. Але все одно доволі комічно, що країна енергетичний гігант і не може просто забезпечити електроенергією своє ж населення. Євросоюз готує шістнадцятий пакет санкцій проти Росії, про це пишуть німецькі ЗМІ і пишуть про те, що буде охоплено сектори російської економіки, які досі не торкалися санкцій, може буде про ядерку, хоча дуже сумніваюсь, а також будуть перекрити дири, які до цього були, і будуть більше тиснути та контролювати ось цей обхід санкцій. Крім того, зауважують, що санкції будуть введені проти людей та організацій, яких слід вважати пропагандистами російського режиму та відповідальними за підрив територіальної цілісності України. Ну, варто чекати нових персональних санкцій, судячи з цього тексту, а також спроби закрити дірки, які існують і завдяки яким Росія обходить ці санкції. Взагалі слово санкції якось вийшло з обігу і в принципі про них майже нічого не говорять, навіть якщо з'являються реальні новини. Напевно, це пов'язано із тим, що люди переоцінили ефективність цих санкцій і думали про те, що вони зруйнують економіку Росії, а так не сталося. Про це, в принципі, говорили і багато різних експертів, але, тим не менше, санкції так не спрацювали. Часом вони будуть накоплюватися і все ж таки впливати на Росію, на російську економіку, але для цього треба дуже довго часу, і, як ми бачимо, у короткий проміжок це не дуже працює, у проміжок там два-три роки це спрацювало дуже слабо. А тому й справді є такі нульові очікування від ось цього нового пакету санкцій, про нього майже ніхто нічого і не говорить. Трамп нещодавно призначив спецпосланником у Британії Марка Бернета, це продюсер його реаліті-шоу. Ця посада, до речі, відрізняється від посла Сполучених Штатів у Великобританії, яким стане мільярдер та донор Уоррен Стівенс. Якісь такі знайомі вайби від призначень, то якихось своїх друзів назначать, то якихось шоуменів, то конспірологів, то спонсорів і якось людей, які реально спеціалізуються на справі, не дуже багато. Сподіваємося, що це не буде ламати американську систему та дуже сильно впливати на американський вибір та на американські рішення, тому що це, в принципі, і справді лякає. У Польщі заявили, що вони заарештують прем'єра Ізраїлю Нетаньяху, якщо він приїде до країни на річницю звільнення концтабору Аушвіц в Освенцимі. Нагадаю, що це пов'язано із тим, що М К С видали ордер на арешт Нетаньяху, і Польща, яка підписала Римський статут, має задовільнити ось цей ордер М К С. Ось такий удар ножем у спину від поляків, що доволі дивно, тому що до цього Макрон говорив про те, що Нетаньяху у Франції не заарештують, аргументуючи це тим, що Ізраїль не підписав Римський статут, тому якби Нетаньяху через це не можуть заарештувати. За такою логікою, до речі, Путін теж може приїхати на територію Франції і його теж не мають заарештувати, тому що Росія теж не підписувала Римський статут. Ще проти арешту виступала Чехія та Угорщина, просто заявивши про те, що вони не будуть виконувати цю постанову М К С. А чому Польща так однозначно висловилася проти Нетаньяху, незрозуміло, можливо, це пов'язано зі зміною уряду на більш ліберальне. Прем'єр Грузії Кабахідзе нещодавно зробив заяву про те, що президента Зурабішвілі можуть посадити у в'язницю, якщо вона не залишить свою посаду, а загалом її термін повноважень спливає двадцять дев'ятого грудня і вже було нещодавно обрано якби нового президента. У Грузії, як бачимо, політична криза триває, і після двадцять дев'ятого грудня вона може загостритися, в принципі, що б влада не робила. Якщо президента і справді заарештують, то це може вплинути на протести, вони можуть стати ще більш гострішими і масовішими, в принципі, вона буде як політув'язнений. Якщо не заарештують, то влада покаже свою слабкість і буде таке двоєвластя на території Грузії, що також, в принципі, буде показувати серйозність політичної кризи. Не знаю, чи у результаті всього цього будуть стріляти по парламенту з танка, чи може по президентській резиденції, але і справді ми бачимо, що криза ще не минула і вона буде ще більш тяжкою.
Влада Албанії вирішила заборонити тікток на території країни, а все через вбивство чотирнадцятилітнього підлітка, і цьому всьому передував конфлікт начебто у Тіктокі. А приводом для блокування соцмережі стало якраз вбивство, а також схвалення цього вбивства у Тіктоці. Хоча представники Тіктоку заявляють про те, що їх соцмережа не має до цього ніякого відношення, і що вони, в принципі, не підтверджують, що перепалка була спочатку в їх соцмережі. Це вже викликало доволі багато обурень у молоді, але прем'єр заявив про те, що він все одно заблокує тікток і що дев'яносто відсотків батьків та вчителів, з якими розмовляв уряд, також за заборону Тіктоку. А ось такий серйозний аргумент, а так буде доволі забавно, якщо якась революція в Албанії відбудеться через тікток. А ну щодо самої ситуації, то одразу варто сказати, що влада бореться не з причиною, а з наслідками, тобто вони борються не з самою проблемою, не було б Тіктока, вони просто з'ясовували б свої відносини в інших соцмережах і, в принципі, напевно, результат був би тим же. Взагалі це, напевно, проблема якраз албанських традицій та кровної помсти, яка ще існує на території Албанії, особливо в малих містах. А тікток у цьому плані виступив просто засобом передачі інформації, знову ж таки, таким засобом міг виступити будь-який інтернет-ресурс, тому треба, напевно, заблокувати інтернет на території Албанії, щоб такого було менше, хоча не факт, що це допоможе. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо нещодавно прибув до Москви і зустрівся з Путіним. Це третій такий прем'єр із Євросоюзу, який з початку повномасштабної війни зустрічався з Путіним. Зустрічався до цього ще прем'єр Угорщини та прем'єр Австрії. Словаччина одна з небагатьох країн, яка продовжує купувати російський газ через трубопровід, і є проблема з тим, що контракт закінчується тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року і транзиту через територію України вже не буде.
Ты принес деньги?
Да, ты принес деньги?
Я говорю. Ты принес деньги?
Да, я принес деньги.
А після цього Зеленський зазначив, що Фіцо просто не хоче брати участь у спільній європейській роботі над енергетичною незалежністю і навпаки, і взагалі робить так, щоб Європа залежна була від російського газу. Для Угорщини та Словаччини справді можуть наступити доволі тяжкі часи, тому що буде така енергетична криза на території держав, якщо і справді транзит буде зупинено повністю, тим більше наразі зимовий сезон. Разом із цим уряди країни справді нічого не робили, щоб відмовлятися від російського газу і, в принципі, тому опиняються у такому становищі. Є, в принципі, приклад Чехії, яка теж залишилася у подібному становищі у двадцять другому році, але вони, в принципі, налагодили якісь альтернативні поставки і не мають наразі з цим великих проблем, і з тим, що російський газ не буде поступати на території Євросоюзу.
Дональд Трамп заявив про те, що він зупинить так зване трансгендерне божевілля у Сполучених Штатів і що підпише спеціальний указ, який покладе край хірургічним операціям на дітях, а також випроводить трансгендерів з армії та зі шкіл. Він заявив про те, що буде тільки два гендери, і також пообіцяв, що не буде допускати чоловіків до жіночого спорту. Раніше і справді була інформація про те, що начебто цей указ про трансгендерів буде першим у Трампа після його каденції, після початку каденції. І ось, в принципі, Трамп особисто підтвердив таку інформацію. Взагалі відношення до ЛГБТ-теми у Трампа доволі специфічне і доволі цікаве, тому що воно не стосується, наприклад, одностатевих шлюбів чи якоїсь гомофобії, але стосується трансгендерів, і на цьому Трамп прям яро наполягає. А це, напевно, його відрізняє від правих політиків у Європі, які виступають проти ЛГБТ як такого суцільного явища, і це стосується не тільки трансгендерних людей, але й просто такої класичної гомофобії.
Что касается родителя номер один, родителя номер два, я уже как-то публично говорил и повторю еще раз, пока я президент, у нас не будет родителя один, будет папа и мама.
Але в американській політиці, напевно, навіть республіканці змирилися з одностатевими шлюбами та подібними речами. Південна Корея нещодавно заявила, що ка ен де ер втратила у російсько-українській війні понад тисячу людей, а також вони готуються для посилання нових сил. Також зауважують, що вони почали виробляти якісь безпілотники камікадзе, можливо, до речі, за російською ліцензією чи за ліцензією Ірану. А ось Володимир Зеленський трішки пізніше заявив, що втрати ка ен де ер понад три тисячі людей. Ще українські військові знайшли ось такі цікаві документи у корейських військових, і там не написано, що вони корейці, це російський військовий квиток начебто, ну а місто народження там пишуть як Республіка Тува. Але ось цікаво, що підписи власників документів зроблені корейською мовою. А для України це, в принципі, погана новина, тому що Корея обіцяє вислати ще більше військ, і, напевно, таким чином Путін і думає перекривати якраз потреби у військо і не проводити мобілізацію на території Росії. Останнім часом, як повідомляли, з рекрутингом на території Росії стало гірше, навіть не дивлячись на те, що виплати вони дуже сильно підняли. А мобілізацію, а вже ж Путін не хоче проводити і тому буде заміщувати, напевно, корейцями якраз такі потреби. На жаль, у України немає такого союзника, який був би готовий тисячами посилати своїх солдатів і не дуже піклуватися про їх життя. Видання Wall Street Journal пише про те, що ка ен де ер нарощує виробництво зброї та збільшує постачання до Росії, і близько двохсот заводів по виробництву боєприпасів працюють на повну потужність. А як пишуть, Північна Корея вже відправила до Росії двадцять тисяч контейнерів з боєприпасами. Це стосується як боєприпасів сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри, так і стосується балістичних ракет, якими теж Росія почала користуватися. Ще ось видання New York Times, посилаючись на американську розвідку, пише про те, що ідея послати корейські війська на територію Росії була подана Кім Чен Іном, а не Путіним, і саме він запропонував це зробити.
Також американські військові вважають, що Кім отримав щось негайно у відповідь на допомогу військами. А натомість також сподівається, що Росія у майбутньому йому віддячить і буде ділитися якимись технологіями чи буде передавати якесь озброєння. Теж доволі цікаво, що саме Кім Чен Ин виступив ініціатором цієї угоди, і саме те, що він захотів послати свої війська на територію Росії, може хоче, щоб корейські війська мали реальний досвід бойових дій на сьогодні, тому що останній раз корейські війська воювали у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. А тут, в принципі, можна побачити якраз, як сучасна війна виглядає. Ну і, звичайно, сподівається на передачу російських технологічних розробок, починаючи від звичайних військових, вже про дрони, в принципі, писали, їм, напевно, Росія передала технології виробництва дронів, закінчуючи, а вже ж ядерними, у чому зацікавлений режим Кіма і завдяки чому він, в принципі, досі існує. А тож і справді для ка ен де ер тут є суцільні вигоди. А Трамп нещодавно пригрозив відібрати Панамський канал, а також знову згадав про Гренландію, що Сполучені Штати хочуть її купувати. Щодо Панамського каналу, то влада Сполучених Штатів його передала Панамі ще у дев'яносто дев'ятому році, і Трамп якраз жалівся на те, що це була марна угода, що це погано і що наразі є великі проблеми з тим, що американські суда не можуть проходити повноцінно по Панамському каналу. Ну, вони можуть проходити, але їм треба дуже багато платити. Ну і щодо Гренландії, теж повторив про те, що Сполучені Штати хочуть її купити. Про це він говорив раніше, але уряд Данії тоді йому відмовляв. А ось на цьому виступі заявив про те, що це абсолютна необхідність контролю та володіння над Гренландією для Сполучених Штатів. А щодо Панамського каналу, то Трамп, напевно, загрожує навіть вторгненням на територію Панами, як це було у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді на території Панами було встановлено диктатуру, але проблема була не суто в диктатурі, а у тому, що змінилися правила щодо Панамського каналу та проходу через цей канал. Він досить важливий для Сполучених Штатів та, в принципі, для світової торгівлі, тому що з'єднує Атлантичний та Тихий океани і таким чином значно скорочується шлях. А також тоді Сполучені Штати вторглися на територію Панами, скинули диктатора і встановили такий демократичний уряд, який діє й досі.
Але сьогодні існують проблеми із тим, що проходження по Панамському каналу стало досить дорогим, і Трамп на це якраз і жаліється, і говорить про те, що він хоче змінити це становище. А думаю, якщо уряд не божевільний, то вже ж піде на поступки перед Сполученими Штатами. Більше того, у Панами навіть немає своєї армії, її було повністю ліквідовано після останньої інтервенції Сполучених Штатів, і було заборонено, в принципі, її мати. А щодо Гренландії, то це якийсь особистий прикол Трампа, про це ніхто особливо не говорив раніше, але Трамп ще за першої своєї каденції хотів купити начебто Гренландії у Данії. Данія тоді відмовила, але наразі Трамп знову підіймає цю тему і говорить про те, що Гренландія необхідна для Сполучених Штатів. Ну, глобально це дає вихід Сполученим Штатам якраз до Північно-Льодовитого океану і таким чином розширює американську зону впливу. До речі, на території Гренландії і так є американська військова база, а Гренландія вже є такою автономією від Данії і майже відокремилася від цієї країни. Турецьке видання пишуть про те, що жінка Асада хоче з ним розлучитися, щоб в'їхати із Москви і потрапити до Лондона. Пишуть про те, що наразі вони не можуть нікуди виїхати з території Росії. Пишуть про те, що жінка начебто запросила спеціальний дозвіл на виїзд. До речі, цю інформацію прокоментував навіть Пєсков і заявив про те, що це неправда, що ніяких обмежень на виїзд немає і що жінка не хоче розлучуватися із Асадом. А сама ж дружина Асада і справді народилася та виросла у Лондоні, працювала навіть інвестиційним банкіром в американському банку Джей Пі Морган, а потім у двохтисячному році вийшла за Башара Асада і прийняла громадянство Сирії, проте в неї навіть є громадянство Великобританії й досі. По-перше, як стало зрозуміло, то Кремль їх тримає деякою мірою у заручниках і, напевно, нікуди не відпускає. А по-друге, не знаю, як розлучення із Асадом допоможе дружині Асада. Його усе сімейство знаходиться під санкціями Сполучених Штатів та Великобританії, і навряд чи вона зможе повернутися у Лондон, навряд чи в неї буде така можливість. Та й, в принципі, доволі складно сказати, куди вони можуть однозначно податися, там, окрім Росії, там, може Ірану, ну і на крайняк якийсь Китай ще є. Думаю, що до західних країн вони точно не зможуть потрапити. Асад там вважається військовим злочинцем, і останнім часом все більше і більше інформації щодо цього, і, напевно, він буде навіть оголошено розшук. А трафік Ютуба остаточно знизився і пишуть про те, що це вже може свідчити про повне блокування Ютубу на території Росії. А забавно, що це сталося на тлі нещодавнього питання Влада Бумаги щодо блокування Ютуба у Путіна. Той заявив, що вони не хочуть нічого блокувати і що у цьому винен сам Google, сам Ютуб, тому що вони там не оновлюють свої обладнання і все таке інше. Ну і в принципі ведуть, ну і в принципі виступають там проти російської держави і порушують закони.
По поводу торможения Ютуба. <clears throat> Здесь Да. Здесь, пожалуй, вопросов больше на стороне Ютуба, чем на нашей стороне.
Мабуть, це було тупо замовне запитання про цю подію, ну і наразі тепер можна в Росії користуватися Ютубом тільки через ві пі ен. А видання Washington Post пише про те, що влада України повірила, що війна може завершитися у двадцять п'ятому році. Пишуть про те, що після приходу Трампа українська влада стала більш лояльною до перемовин, стали про це говорити і повірили, що це може статися і що війна таким чином закінчитися. А видання помічає, що Володимир Зеленський демонструє велику готовність до переговорів про припинення війни. Ну і газета звертає увагу на серйозний зсув у риториці Зеленського, і наразі він говорить про те, що можливо домовитися, хоча до цього риторика була іншою.
На що повинна піти Росія? Бажано на три букви, якщо чесно, між нами.
Нічого нового зі статті ми, в принципі, не дізналися. Я й про це теж говорив, про те, що риторика Зеленського різко змінилася після перемоги Трампа. Якщо до цього риторика була про кордони дев'яносто першого року, то наразі, в принципі, риторика вона перейшла до того, що треба переговори, але треба гарантії для України, і це найважливіше, що, в принципі, для України треба. Щоправда, в Україні справді багато хто не помітив зміну такої риторики, вона доволі різко змінилася, але начебто усі роблять вигляд, що так і було, що авжеж Україна хотіла постійно йти на переговори і що, і що не ставила у пріоритеті звільнення усіх територій. Хоча це, напевно, якраз велика проблема нестачі нормальних українських ЗМІ, які б могли працювати незалежно. А ну і ще Трамп заявив про те, що він чекає зустрічі із Путіним, щоб закінчити війну, і вважає, що ця зустріч може закінчити війну, і що це можна зробити, і що це можна зробити якнайшвидше. А ну на цей рахунок у Трампа досить позитивні сподівання щодо Путіна. Не думаю, що так швидко перемовини прийдуть до якогось консенсусу, але так чи інакше інтенції ми в принципі бачимо. Генсек НАТО Марк Рютте заявив про те, що іноді різка критика Зеленського на адресу Шольца не є виправданою, і він йому говорив про те, що він повинен припинити різко критикувати Шольца і що це несправедливо. При тому додав, що якби він мав можливість, то передав би Україні Тауруси, на відміну від Шольца, який відмовляється їх передавати. А не знаю, чи то така передвиборча підтримка Шольца від Рютте виходить, чи якась така доволі дивна риторика. А, а що стосується взагалі Німеччини та допомоги Україні, то з одного боку Німеччина і справді є основним донором для України і по фінансам, і по військовій допомозі, і навіть по, і навіть по допомозі біженцям у Німеччині найкращі умови щодо цього. А так що на тлі інших країн, які більше кричать, ніж роблять, Німеччина і справді допомагає Україні і є основним донором на території Європи. Водночас із цим Шольц є одним з головних деескалаторів і постійно боїться зайвий рух проти Росії зробити. Ну і ось ці передачі ракет Таурус теж так і не зробив і принципово не хоче передавати їх Україні, навіть не дивлячись на те, що Сполучені Штати ось дозволили використовувати навіть проти російської території атакамси, Та й Storm Shadow британські та французькі також можна використовувати проти російської території. Але Шольц вважає ескалацією, тому не передає німецькі Тауруси. Тому політика така двояка, як в принципі у Сполучених Штатах, нібито допомагають, а нібито бояться, щоб, не дай Бог, українська армія мала перевагу над російською. А Дональд Трамп відкинув чутки про тіньове президентство Ілона Маска та заявив, що він почувається у безпеці, зауважив, що Ілон Маск не може бути президентом Сполучених Штатів, тому що не народився на території Сполучених Штатів, а тільки людина, яка народилася у Сполучених Штатах, може стати президентом цієї країни. Напевно, у цьому і є суть у цих пліток про те, що Ілон Маск сам не зможе стати президентом, але може через когось керувати Сполученими Штатами, тому що напряму, знову ж таки, не може бути президентом Сполучених Штатів. Зрозуміло, що це конспірологія, але слова Трампа ніяк це не спростовують. Взагалі, питання ролі Маска і справді залишається відкритим. Останнім часом він досить сильно зблизився із Трампом і, в принципі, може на нього доволі сильно впливати. Більше того, ми знаємо, що Трамп навіть для нього окреме міністерство хоче зробити, яке буде допомагати в управлінні. Зрозуміло, що американські інститути навряд чи дадуть переламати систему, але Ілон Маск може просто на персональному рівні впливати досить сильно на Трампа і допомагати йому приймати рішення у тому чи іншому вигляді. Нещодавно було проведено дослідження ракети «Орешник», якою нещодавно було вдарено по території України, та з'ясувалося, що ця ракета не дуже нова, як про це говорив Путін, і що там є комплектуючі ще дві тисячі сімнадцятого року. Передбачається, що ця ракета й була вироблена у сімнадцятому-вісімнадцятому роках. Ну і раніше були підозри, що це не та зброя, яку рекламує Путін, про це писали і у західних виданнях. Ну і в принципі наступного удару «Орешникам» так і не було, не дивлячись на загрози. Чи то цих ракет зовсім небагато, тому їх не хочуть використовувати, чи їх зовсім немає. А хоча, звичайно, це трохи налякало західну спільноту, і в принципі відео з ударом цього «Орешника» було доволі ефектним, скажімо так. Президент Володимир Зеленський скоро назначить десяток дипломатів у різні країни, і Європи, Африки, Азії і так далі. А там є цілий список, і ось помітили, що, наприклад, нещодавно звільненого з посади генерального прокурора України Андрія Костіна поставлять послом Нідерландів. Практика ссилок у вигляді послів та дипломатів продовжується, і ось ми бачимо, що знову українська влада вирішує ставити не справжнього дипломата послом у великій державі і доволі важливій, а просто якусь людину, яку нещодавно звільнили і яку треба кудись там вислати і типу пристроїти. Знову ж таки, якщо навіть хочуть використовувати цей метод, то чому не посилають у якусь бідну там африканську країну чи азіатську, яка не грає великої ролі, але все одно посилають до Нідерландів, це одна з найважливіших країн, в принципі, Євросоюзу та НАТО. Напевно, не треба говорити про те, що така практика буде приводити до деградації дипломатії, та ми все і так бачимо. Дипломатія в Україні – це найслабкіше, напевно, її місце.
Центральна виборча комісія Білорусі зареєструвала п'ять кандидатів, які братимуть участь у виборах президента двадцять шостого січня двадцять п'ятого року. Це Лукашенка, Гайдукевич, Сированкова. Я не знаю, на що я читаю ці прізвища, зрозуміло, що це ноунейми, яких просто е, президент поставив собі у спаринг-партнери. А тим не менше слід зауважити, що Лукашенко, напевно, досить переживає за ці вибори, тому що останні були, ну, такими невдалими, скажімо так, і прийшло все до великих протестів, а вже ж Лукашенко переміг на них, скажімо так, але тим не менше у нього наразі флешбеки, він побоюється, яка буде реакція після цих виборів. А хоча, чесно кажучи, є відчуття, що нічого не буде, тому що усіх людей, які були пасіонаріями, їх чи посадили, чи вигнали за територію Білорусі. А тому не думаю, що будуть якісь великі протести. А міністр оборони Польщі нещодавно зробив заяву про те, що Польща жодного разу не збила ракети чи дрони, що нарушили повітряний її простір, бо вони просто не загрожували об'єктам на території Польщі. За його словами, Польща підготувала потужну систему П П О, що там є і літаки, які патрулюють постійно кордони і так далі, і так далі, але вони нічого не роблять чомусь. Це доволі цікаво. Та й взагалі це доволі дивно чути, тому що два фермери все ж таки загинули на території Польщі і від ракети. З одного боку, зрозуміла переляканість НАТО, вони не хочуть вступати у війну із Росією, і це головна їх мета, про що вони відкрито говорять. З іншого боку, бавить та лякає одночасно, що країни навіть не хочуть збивати невідомі об'єкти над їх територією, які можуть загрожувати їх громадянам. Насправді це має просто робитися автоматом і такі цілі ліквідуватися негайно.
Например, назначение Залужного главнокомандующим. Это делал я, это был мой проект — назначить Залужного главнокомандующим.